Так, і ще мій, моя фішка, <laughs> моя фішка, аб'юз. Це, мабуть, тренд, ні? <laughs> Більше зустрічається в National Peoples, корінне населення в Канаді. Дякую, дякую. Мені було дуже приємно, що взагалі цим тут займаються. Це їх робота. Організація зацікавлена, щоб ви ходили до неї. Привіт, дівчата! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Ми сьогодні з вами будемо робити, точніше, я буду з вами, я буду з собою <laughs> говорити і робити собі макіяж. Такий формат відео в мене вперше на каналі. Я вирішила це спробувати, чого б ні, я бачила, інші блогери так роблять. Я довго не можу зібратися силами зняти відео, другу частину ось цього відео про едюкейторство. Я вирішила, що сьогодні я просто буду робити макіяж і, власне кажучи, розповім про це. Я буду коментувати, що я роблю. Кому цікаво, буду показувати, що я використовую в своєму макіяжі, косметику, і паралельно буду розповідати. Зволожуємо губки. У мене це бальзам, який мені видали, <laughs> коли я ходила на чистку зубів вперше тут в Канаді. Він досі в мене ще є. Далі, я вже нанесла е, це, це що? Коротше, якусь класну штучку з гіалуроночкою. Мені з нею гарно, менше прищить. Далі крем. <laughs> Я його ще не наносила. Ось оцей крем. А він мені дуже сподобався. Я його придбала, мабуть, в Walmart. Дуже приємний, пахне такою прям травичкою, свіжістю, такою ранньою. Я ним зволожую шкіру, він мені дуже-дуже допомагає. І так, почнемо з того, що я там зупинилася, мабуть, аб'юз. Child abuse – це тут дуже така популярна тема, про нього дуже часто говорять, щоб про це не забували, бо раніше про це взагалі не було популярно. У нас, мабуть, в Україні тільки-тільки починають про це говорити, про те, як це важливо. А тут це така глобальна тема, яку вивчають і всім едюкейторам про це розповідають. І так, працюючи на своїй роботі, мені, мене просто записали на онлайн таку, як це, зустріч, де розповідали про child abuse, і після цієї онлайн-зустрічі я отримала сертифікат, що я прослухала те все. Це було якби з перших вуст з людей, які цим займаються. Організація, яка займається дітьми, над якими відбувся якийсь аб'юз. Аб'юз буває різних видів. Ось такі види аб'юзу існують. Neglect, те, що вони називають, це коли просто за нею не доглядають. Не хватає їй їжі, вона не помита, не постірана, не знає, як там слідити за собою, гігієну і так далі. Тобто оце все, це також вид аб'юзу, коли за дитиною не слідкують, не приділяють їй потрібної уваги. Так, далі я наношу трошки тоналочки.
на Т-зону, бо воно красніє, жирніє і не дуже гарне. Цікаве з цієї, з цього, цієї зустрічі я винесла те, що мені було дуже приємно, що взагалі цим тут займаються, це проводять, це організовують. Моя фірма також, вони не проходять повз і записують своїх співробітників, піднімають нам кваліфікацію, що гарно як для компанії, так і для мене, як і для людини. І так, тут слідкують за аб'юзом. Е, якщо дитина часто приходить не помита, грязна, або її одяг не постіраний, ви бачите, що дитина, типу, третій день в одному і тому ж самому одязі приходить, що вона не вміє там за собою якусь гігієну, типу сходити в туалет, а їй вже типу шість років. Або ви бачите, що вона постійно голодна, або в неї якась така нездорова худоба, а батьки нічого не говорять про це. Або в неї різко змінився настрій, типу, і поведінка її. Типу, вчора вона була як завжди, а сьогодні вона прийшла і щось прям, от прям наче підмінили дитину. Це вже є привід для того, щоб підозрювати в якомусь аб'юзі. І вихователь повинен, по факту, educator повинен в цьому випадку поговорити з дитиною, що трапилося, чому, що, що, як, тому що, може бути, просто вона пережила якийсь стрес, батьки просто про це не сказали, тоді ви вже працюєте з дитиною інакше. Якщо це аб'юз і е, вона щось там вам сказала, що так, типу, їй не дають їсти, вона хоче ввечері, а там батьки її відмовляють, типу, в цьому випадку вам потрібно зателефонувати на гарячу лінію і повідомити про це. І вони, до речі, приводили статистику, що аб'юз найбільше зустрічається в National Peoples, корінне населення в Канаді, не якась конкретна нація, а корінне населення. Мене це, ну, здивувало. Типу, я нічого не очікувала, але е, ось така цікава статистика. Ну і взагалі на цей аб'юз, це дуже така серйозна тема, вона ж впливає на психіку дитини. То в цьому випадку, е, навіть якщо ви просто сусід, і ви бачите, що за дитиною там не приділяють їй увагу або ще щось, то їх також тут мотивують, пропагандують, щоб не були люди его, ну не те, що егоїстичними, вони не, вони не проходили повз такої проблеми і старалися допомогти. А звісно, якщо ви зателефонуєте і виявиться, що так, дійсно був аб'юз, батьки не приділяли достатньої уваги, перше, вам про це не повідомлять, так чи ні. По-друге, ви залишаєтесь анонімним, це понятно. Це не означає, що дитину забирають у батьків. Ні. Це означає, що до них, з ними поговорять, можливо, їм дадуть якогось співробітника, який буде до них час від часу приходити, або контролювати цей процес, або їм допомагати, з ними говорити.
Можливо, батьки просто не справляються з дитиною, можливо, ці батьки просто не знають, як виховувати дитину. І в цьому випадку вони просто їм допомагають. Забирають дитину тільки якщо це якийсь такий аб'юз, типу фізичний, якщо там дитина приходить з синяками, батьки там постійно п'ють, алкоголіки або наркомани, або ще щось, або це якийсь сексуальний аб'юз, там може всіх навіть до в'язниці відправити, але це ну якийсь такий прям дуже важкий аб'юз. В основному люди, ця організація займається не тим, щоб просто дитину забрати, а допомогти батькам і дитині. Ой, що я зробила? Навіщо я рум'яна нанесла на ніс? А, клоунеса! Бронзер я вже трошки нанесла, так, типу на скули, я люблю наносити на віки, на трошки ріст волосся, підборідок, трошки шию. І рум'яна в мене такі, я їх наношу, коротше, скула, щока отут. А я її наношу по факту, куди люди наносять, мабуть, хайлайтер. Мені подобається, як воно там виглядає. Це, мабуть, тренд, ні? <laughs> Ну що, мені не бути якимось там б'юті-блогером, тому я так розважаюся, що всі дівчата хочуть бути б'юті-блогерами, це нормально. Моделями і б'юті-блогерами, да? М? Так, і ще мій, моя фішка. <laughs> Моя фішка. Я люблю наносити ті рум'яна на ось оцю частинку ока. Мені прям дуже подобається, воно е, дає мені якоїсь такої живості, наче я така жива, енергічна мадам. І воно трошки перекликається з рум'янами. Ну і залишки, які в мене тут є, я трошки розношу на середину носу і все. Далі я переходжу на брови, бо без брів прям якось так. Хоча вони в мене темненькі, але я люблю домальовувати трошки, от, щоб кінець був, і взагалі вони були більш такі фактурніші. Гель для брів, він вже тютю, його вже нема. Я прям впадаю в депресію. <laughs> Його не продають тут в Канаді, я зайшла в Сефору, вони сказали, шукайте в інтернет-магазині. Я заходжу на інтернет-магазин, а там його нема. А купляла його в Чехії роки два назад. Тому я насолоджуюся залишками, бо більше такого не буде. Прийдеться шукати якусь альтернативу. Та просто і по ціні було нормально. Так, ось такий тут аб'юз, і так з ним працюють. Далі в мене було питання від людей щодо харчування. Мені написала дівчина, що її дитина приходить голодна з садочку. В той момент, коли мені це написали, я не працювала з їжею в садочку. Типа day care, який out of school після школи. Це шкільний вік, приносили свої ланчбокси, у них була своя їжа, кожен їв свою їжу, вони не ділилися, і е, на цьому все. Зараз в мене трошки інакша ситуація, тому що організація, в якій я працювала, вона не працює впродовж літа. Я була <laughs> вимушена знайти іншу роботу.
Я знайшла іншу роботу, і це day care. Тобто там діти зранку і до вечора, і вони всі дошкільний вік. Я працюю, мені пощастило, я працюю з найстаршенькими, їм по п'ять років. Чесно, я не вивожу малих, типу три роки, для мене це дуже складно. Є людям, що дуже подобається. Я навіть питала однієї виховательки, я їй говорю, я не уявляю, як ви там працюєте. Для мене, типу, це складно, тому що ну, до мене, я інколи працюю з цими маленькими, але не дуже довго, там, типу, годинку в день. В основному в мене п'ятирічки. За ними просто око і око. Вони такі маленькі, вони такі енергічні, вони, у них стільки енергії, вони просто укусив, побіг, при, спригнув, заліз кудись. За ними всіма треба от прям бігати. Це дуже складно. Типу, є один плюс в тому, що вони сплять в день. Тобто вони сплять там десь дві чи два, дві-три години в день, і в цей час якби вихователь відпочиває. Але <laughs> те, наскільки треба втратити свою енергію, настільки бути е, суперуважним з цими, з цією малечею, для мене це просто дуже складно, типу чисто фізично. А вона сказала, що їй навпаки подобається, тому що вони не сперечаються. Тобто вона їм сказала щось робити, вони можуть слухати, не слухати, але вони не приводять свої аргументи, чому ні, чому вони не хочуть цього робити. От е, саме це їй <laughs> і подобається в тій роботі. Типу, з ними по факту тобі не потрібно супер спілкуватися, приводити аргументи, чому ні. Ти просто говориш, що потрібно це зробити, і вони якби слухаються. Типу, чому руки треба мити? Тому що їх треба мити. Ти можеш їм, звісно, щось розповісти, вони тебе довго слухати не будуть, з ними якось проще. Або якщо вони там плачуть, просто взяв їх на руки, трошки там поносив. До речі, тут е, більш спокійніше відноситься до того, що діти можуть сісти до тебе на коліна, руки, обняти їх. Або в моїй попередній організації нам е, там були чіткі, типу, критерії, що до дітей е, особливо не торкаємось їх. Типу, тільки якщо дитина прям супер проявляє. Але знаєте що? У мене в п'ятницю я читала книжечку діткам. У мене був мікс дітей різного віку, і один з них трьох років сидів у мене на ручках. І я читала, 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 я прочитала, я кажу, все, типу, дітки, йдемо тепер руки мити, тому що в нас буде snack time. Закриваю книжечку, дітки вже побігли, а цей трьохрічний сидить і тягнеться до мене, тягнеться, я така, що таке, типу, можеш щось сказати? А мене мене і цьома в щочку, і так, так мило. Да. Вони мілашки, коли не плачуть, не бігають <laughs> і слухаються. Далі е, у мене є така база, я купила, мені вона так подобається. Колір шампанське таке. Дуже гарний, переливається, світленький. Я його, мабуть, на весілля використовувала. Так от, харчування. Дуже сильно відволіклася. Про харчування тут ситуація інша. Оця організація, де я зараз працюю, Ми даємо їжу діткам, але це виключно снеки. Ланчі вони носять з собою, тобто якась основна блюда, і, в принципі, свої перекуси в них також є, їм це батьки а, дають. В них є, типу, опція снеки від нашої організації, ми всім пропонуємо, вони не повинні їх їсти, це не щось обов'язкове, ми їх не тиснемо на них, якщо вони не хочуть, вони можуть достати свої снеки, їсти свою їжу. А протягом ланчу, обіду, вони, звісно, їдять свою основну їжу, ми можемо їм там, типу, запропонувати лише молоко. Ось так це працює, і я ні разу не бачила, щоб в нас діти були голодні. Буває, звісно, коли дитина підходить і говорить, я голодний, голодна, то в цьому випадку я е, пропоную спочатку е, подивитися, що там в неї в ланчбоксі, чи ще залишилась їжа. Буває таке, що дитина просто не хоче їжу, та, яка в неї в ланчбоксі. В цьому випадку я можу запропонувати наші снеки, ті, що є. І взагалі, якщо дитина голодна, приходить з садочку і вам таке каже, або ви бачите, що вона голодна, поговоріть з вихователями, спитайте, як проходить день. Задача вихователів – угодить і вам, і дитині. Це їх робота. Організація зацікавлена, щоб ви ходили до неї. І тому, якщо у вас є якісь проблеми, або щось вам там не подобається, або якісь у вас питання з'являються, негайно звертайтеся до них. Спочатку звертайтеся до вихователів, які по факту весь день проводять з вашою дитиною, а потім, якщо це не працює, або якщо результату ви не бачите, звертайтеся до менеджера. Але загалом завжди, що я замічаю, менеджер завжди в курсі всього, і, вихов... і якщо вихователь говорив з батьками про щось, вихователь зазвичай підходить до менеджера, говорить, була така розмова з батьками, ми говорили про те, про те, ось так то вирішили. Супервайзер взагалі він завжди знає, що відбувається скрізь з батьками, дітьми і все. Тому в цьому випадку просто поговоріть, і все вирішиться моментально. Щодо їжі, зазвичай це без горіхів, бо алергія у багатьох дітей. І взагалі до алергій дуже серйозно тут скрізь відносяться. Якщо у дитини алергія, ми це знаємо, кожному, ну, коротше, це все кожен знає. Це номер один, що має знати вихователь, у кого яка алергія. І зараз, до речі, коли дуже спекотно на вулиці, великий е, індекс У В випромінювання, ми ще наносимо sunscreen, сонцезахисні креми, і, ну, на всіх дітей у нас є нашої організації сонцезахисні креми, а є, діти приносять свої, дякую, дякую, свої особисті. Um, вам є що додати? Так, далі я нанесу трошки е, Тіні. З новин. І так, щодо новин Калгарі. В нас stampede, в нас тусе all night, all day протягом, по-моєму, десяти днів. У мене вже був випуск, як ми там тусили. Дуже класно. Ми ходили на вечірнє шоу, всім рекомендую. Це найкраще, що я бачила в своєму житті. Тепер мене здивувати буде дуже складно. Це мікс... Мікс всього на світі. Мені цього евенту, шоу було прям достатньо. Краще і всяких кінотеатрів, просто концертів, всього, всього. Там all inclusive, і салют, і концерт, і забіги, такий прям спортивний дух на початку, а потім танці. Так, далі я люблю трошки затіняти ріст моїх вій. Дуже гарно виглядає, і вони здаються густішими. Просто беру коричневий колір, тоненьку кісточку і провожу ось так лінію. Університет! Да, я ж вчуся. <laughs> Вчуся з цього вівторка, післязавтра, сьогодні неділя. Вчуся, і буде в мене навчання онлайн. Вже чекаю, не знаю, як це все буде. Коли провчуся, може, там два-три тижні, я зніму відео, розповім, як це все відбувається. Дуже цікаво, в мене не було ще такого прям онлайн навчання. Не переживаю, що воно буде на англійській, тому що я вже в Чехії вчилась на англійській. Типу, це для мене не якась супер проблема. Просто дуже цікаво, як це все буде відбуватися, про що нам будуть розповідати і як будуть виглядати ці всі матеріали, домашні, взагалі. Типу, це все мені дуже-дуже цікаво. І взагалі хочеться дізнатися щось нове. Мені дуже подобається, що в кожній країні воно все по-інакшому, діти однакові, а от підхід до дітей, до їх навчання абсолютно різний. Ну, і ще, звісно, паралельно, ну, навчання мені потрібно для того, щоб податися на піар. Я, звичайно, можу на піар через Express Entry, але якщо в мене буде другий сертифікат, другий level educator, то я, звісно, зможу податися через тут в Альберті, але не знаю, зараз такий там ажіотаж, такі черги у людей, там якийсь просто треш. Але все рівно, другий сертифікат я би хотіла отримати, і він мені навіть на, на Express Entry дасть якісь бали, тому що це канадське. На канадський буде диплом. І паралельно я також все-таки подаюся в процесі подавання, отримування навіть, в процесі отримування Teacher Certificate, це сертифіката вчителя, щоб бути все-таки вчителькою, працювати з дітьми в школі, а не в садочку. Тут, звісно, цей процес дуже довгий. Я дуже переживала, плакала, бо одні документи я замовила з Чехії, вони прийшли, а вони такі, нам то не підходить, бо вони прийшли не прямо з цієї організації, а ви нам їх переслали.
А на минуточку, це організація, Міністерство навчання в Чехії, яка, я їм написала листа, вони такі: ми не відправляємо напряму нікому, окрім того, хто відноситься до цих документів. А це, типу, або університет, або я. <laughs> А ця організація взагалі там ніяким боком не стоїть, і вони такі: ну ми не можемо вам прислати, ми можемо тільки вам прислати. А вони мені прислали, я переслала. А ті ще виділуються. Я так, я їм прям написала, переслала їм лист від міністерства, що ті відповіли, що ми не можемо вам прислати. Але до цього я, звісно, вже розплакалась це і переживала, бо я за цей документ ще відплатила, ну, типу, я заплатила за нього гроші в міністерство, щоб ще вони сюди прислали. Коротше, стільки мороки, стільки часу, стільки переживання. І вони мені кажуть ні. І я, коротше, прислала лист, що ось так, отак, я зробила максимум, що я могла, міністерство не відправляє нікому, ось вам лист, я його переслала, показала докази, і вони такі: окей, типа, ми приймаємо. Я така: м-м, дякую. Коротше, в результаті вони прийняли. Після мого листа, коли я написала, що вибачте, я не можу інакше, і міністерство відповіло ось так. Так що трошки гора з плечей, але все рівно мені потрібні документи будуть зі школи, їх потрібно просто перекласти. І перекласти не просто так, це повинен бути спеціальний перекладач з ліцензією, ліцензія повинна бути конкретна, він повинен стояти в якійсь асоціації перекладачів Канади, бла-бла-бла. А потім я відкриваю список цих українських перекладачів, які працюють з Укра... щоб перекласти з української на англійську, а там список з чотирьох людей. Одна з них вона сказала, я більше не перекладач, щось такого, чи я не буду перекладати. Далі я написала одному чоловіку, він мені ось таку ціну написав. Вибачте, але це, ну, це, типу, це зі школи, це ось оця картоночка, яка, ну, там десять, я не знаю, речень, мабуть, на ній написано. І це, типу, не просто переклад, це переклад з нотаріальним, типу, печаттю такою, що він прям nice переклад. Ну, клас. Ну, коротше, я, ну, не знаю. Я ще питала в телеграмі своєму у людей, можливо, вони знають когось, хто все-таки отримав цей сертифікат. Може, це просто нереально, а я тут б'юся головою об стінку. А вони прислали мені жінку, вона в Фейсбуці, в неї дуже гарний блог, вона там пише про це все, і вона отримала все-таки Teacher Certificate, але людина з двадцятирічним стажем, працюючи вчителем англійської в Україні, навіть вона отримувала цей сертифікат два роки і, мабуть, три місяці. Коротше, це дуже довго. Типу, окрім того, що вона відправляла ці документи, як і я, і так вона також цим цим морочилась, але ще крім, окрім цього, звісно, їй виписали ще деякі курси, типу, як предмети в університеті, які вона повинна була ще закінчити. Але, ну, мені, чесно кажучи, це подобається, що я повинна не заново вчитися на вчителя, як це працює в едюкейторстві, тому що я не знаю чому, але щоб стати едюкейтором тут, отримати третій level по цьому, то ви повинні заново вчитися на едюкейтора. Замість того, щоб от подивитися на всі мої предмети і, і визначити, яких мені там предметів, на їх погляд, недостатньо, можливо, якогось конкретного методики там навчання саме в Канаді, дайте мені цей курс, я його закінчу і все. Типу, дайте мені там два, три, п'ять предметів, я їх просто вивчу і здам. Чому я повинна все заново? Це два роки, це мої гроші, це мої сили, це, це знову заново. Я вже вчитель, а ви хочете просто на educator а. Educator – це трошки інше, ніж вчитель, але там просто потрібно знати, як працювати з дітьми. А вчитель – це, окрім того, що треба знати те, як бути по факту educator ом, так ще потрібно знати цей предмет і як його викладати, або різні предмети. І ось так воно працює. Так що в Канаді не все так, це метелики, розові окуляри, все так ідеально, ні. Тут є свої заморочки, свої приколи, з якими я не погоджуюсь, але ну що ж мені робити? Я сама сюди приїхала, правильно? Так що адаптуємось. Так що паралельно я все-таки хочу отримати Teacher Certificate, і якщо я його отримаю, я автоматично отримаю Level три для educator ства. Але коли я його отримую, мені той educator вже і не потрібен буде, тому що навіщо мені він треба, якщо вчителю набагато краще, він літо в нього оплачуєме, отдыхай, в тебе зарплата вища, ніж у educator а, і в тебе менше мороки з дітьми. Я як почитала ось цей блог жінки, виявляється, що вчителі тут, типу, якщо дитина не слухається, ти не морочишся з цією дитиною, ти не читаєш їй там моралі, ти її не виховуєш, ти просто відправляєш її в офіс. А офіс – це, типу, адміністрація школ, і там вже з нею говорять. Або ця адміністрація, або батьки. Типу, ти не витрачаєш час на виховаль... виховничий оцей процес, ти займаєшся навчальним процесом. І якщо дитина не слухається і вона порушує навчальний процес, ти відправляєш додому на перевиховання. І мені ця система працює. Вчитель навчає, він не виховує дитину. А, і ще плюс домашнє завдання, його тут в початковій школі немає. Тобто я не витрачаю свій час на його приготов... на його підготовку, я не витрачаю час на його перевірку, я не витрачаю час на те, щоб то дітям все пояснити. Типу, домашнє завдання там якесь маленьке, типу, із серії там одне речення написати, домалювати, розфарбувати, типу, це така, ну, це фігня, як по мені. Не те, що в Україні <laughs> на кожен предмет, давай і задачку, і два, і три, і т, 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 почитай, вивчи і здай. Тут якби трішки з цим легше, я більше сфокусована на тому, як навчити дитину протягом навчання, протягом школи, протягом того часу, як дитина в школі. І асистенти, до речі, які сидять в школі, в класах, вони не для того, щоб просто сюсюкатися з дітьми, які не слухаються, а вони саме для тих дітей, які, у яких проблеми з навчанням в плані якісь фізичні, психічні, які, яким дається важко навчання, бо у яких є якийсь діагноз типу аутизм або гіперактивність, ей ді ейч ді, і вони займаються саме цими дітьми. Ну, або зараз, наприклад, асистентів дають до ставлять до українців, яким важко дається матеріал, тому що вони просто англійської не знають, ну, або знають її дуже погано. Ось так. Так, мій макіяж завершений, мені подобається. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео. Муа! Па-па! Барса, ну, ну Барса. Заново. Ем, ем, м. От чого у котів починається шило в жопі, коли от надо тишу? <laughs> Це кошмар. Time to relax, please.